Усім привіт! Сьогодні ми граємо у гру Back to Hearth. Насправді я просто її побачила в Steam і вирішила, що треба нарешті почати щось грати від українських розробників. Вона, на жаль, в демо-версії, тому я не знаю, типу, чи будуть тут якісь баги, чи не буде. Давайте просто пограємо. Поставлю відразу українську мову. З налаштувань тут тільки можна вибрати гучність та яскравість, і давайте будемо грати. Нарешті лихо затихло. Зараз будинки посел... Зараз будинки поселення пустують, але, можливо, вдасться повернути... Що? Блін, не встигла. Слід навести лад у дворі та будинку, після чого розпалити домашнє вогнище. Угу. Лад у дворі та будинку, розпалити домашнє вогнище. Це, мабуть, будуть нашими першими завданнями. Як на мене, то дуже такий короткий якийсь вступ, і графіка тут така собі, але, ну, давайте попробуємо. Спробуємо, що це в нас має бути, але, блін, я не знаю, насправді, куди тут іти, в яку сторону. Що я можу взагалі тут робити? Пригати, я так розумію, я не можу. Ага, мені туди не треба. Зрозуміла. Вертаємось. Насправді дуже якось повільно іде ця людиночка, але ну окей. До речі, я вирішила реально, що прийшов час грати ігри від українських розробників, якось їх підтримувати, купувати їх. Насправді, я думаю, що це крутий вклад в... Як це? В гейм? Як, як це називається? Я не знаю. Вау, так. Ну, окей, давайте будемо, по суті, по, по ходу говорити. Я так розумію, що це яблучні дерева, можливо, якісь вишневі, але, мабуть, що це все-таки яблучні, тому що це більше нагадує осінь. Отже, ми можемо брати гарбуз. М, чемпіон. Ох, яке ж солодке. Ага, це яблуко чемпіони. Хай Бог простить, що до спаза так грішу. <laughs> Блін, клас. Дуже мені це подобається. Так, я бачу, що в нас тут якісь інструменти. До речі, якщо ви чуєте, що щось на задньому фоні шумить, то це мій кіт грається мишкою. І я не можу його закрити в іншій кімнаті, бо він починає дуже сильно м'явкати, тому він тут. Так, знайдено молоток. Чудово. От наша хатка. О, вона так заросла якимись будяками. Ну, їх треба прибрати. Ага, для цього нам потрібна сапка. У цих мішках картопля вже почала гнити, бо її вчасно не сховали. А таких дерунчиків би Лариса напекла. Ммм, да, деруни я люблю. Тут у нас такий стіл, столик із лавкою, за якими особливо приємно проводити час теплими вечорами. Окей, зрозуміло. Так, що в нас тут? Ну, я думаю, що це в нас мав би тут якийсь бути город, клумба. Ідемо сюди далі. Я насправді не знаю, типу, чи вам комфортно... Е, так, теплиця? Молоток і ганчірка. Угу. Чи вам комфортно дивитися з такою графікою гру?
О. О, тепер у нас є тачка. <laughs> Не знаю, як це в людей називається по інших регіонах України, але в нас називається тачка. Отже, чи вам комфортно дивитися з такою графікою гру, але, блін, мені просто дуже сильно приємно, що це нарешті щось є українське. Тому я думаю, що ну, сильно до дизайну, до цього всього ми не будемо якось придиратися. Отак забиваємо цвяхи і маємо колодязь. Колодязь, я думаю, що тут можна буде водичку, мабуть, набрати. Окей, сапка. Де ж може бути сапка? М-м, треба її десь знайти. Але де вона? Можна ще яблуко поїсти. Сапка, сапка, сапка. Так, не тут. О, до речі, ми пропустили туалет. І мені цікаво, чи зможемо ми його полагодити. Зможемо, через те, що в нас є молоток. От. І такий у нас туалет є. Але де сапка? А, ось. Так, тут у нас є оце от сапка. Це у нас граблі і лопата. Я думаю, вони нам просто ще недоступні. Окей. Це що? У ці ящики вони збирали різну городину, кабачки, перці, помідори. Ох, які у них були добрі помідори. А тепер у ці трухлі дерев'яшки нічого не покладеш. Окей, да. Сапкою давайте. Отак от. Отак от. Хоп, і все. Прибрали. Супер. Що, зайдемо в будиночок? Що в нас є в будиночку? У нас є нитки, клубок ляної, ляної пряжі, з якого надалі шили цупкий легкий одяг, скатертини або рушники. Угу. Тут у нас є от якраз такий... А, це не рушник, це хустка. Ляна хустка, незмінний атрибут кожної господині. Чи це Ларисина домашня, чи поратися по городу, чи це готувати Оксані на придане. Угу, значить, у нас була якась Оксана. Буси. Ой, тут не можна приближати. Була Оксана, була Лариса. Окей. Буси зробили. Угу. Що ми тут ще можемо? Це ткацький станок? Верстат. Тут робили щільні та цупкі тканини з ниток. Угу. Якісь закрутки. Консервація на зиму з домашніх овочів та фруктів. Мені потрібно знайти ганчірка. Угу. Баняки. Чавунні казанки, в яких жінки готували їжу. Вони добре нагріваються та стійкі до жару з печі, тож зготувати в них можна було що завгодно. Окей. Стілець поставимо. І тут що нам треба зробити?
Все поскладати по своїх місцях. Прядка з веретеном. Тут дівчата робили міцні нитки з тонших волокон. До речі, у дитинстві я дуже багато читала українських казок, і там весь час були дівчатка з цим веретеном, і там пальці об них різали і так далі. Так, глиняні тарілки придбані у сусіда гончара Степана. Ганчірка. Угу. Добре. Значить, нам тут треба була ганчірка. Отак оце все витримо. Це ж зарахується, я надіюсь. От тепер у нас є чисті банки. Окей. Йдемо сюди, тут спальня. Але мені здається, що в українській мові спальня в давнину називалася не так. Так, рогач. Одна з необхідних речей у хаті, де є піч. З його допомогою ставили або забирали з гарячої печі горщики, каструлі, казанки. Угу, ну це логічно. Подушки у нас тут розкидані. О, да. Отак от буде. Ой, впала занавіска. Приб'ємо і все буде окей. Мені подобається в цій грі, що тут є такі от, типу, визначення всякі і, типу, слова. Ну, типу, не слова, а саме назви. Так, швейна машинка. Стара ручна швейна машинка. Потертості на ній видають часте використання вмілими руками. Насправді я не думаю, що коли от було веретено, тоді була і швейна машинка. Але, ну, хто зна, я ж тут якби не претендую на те, щоб е, це все знати. От віночок якийсь. Думаю, той віночок був, типу, щось як оберіг. Так, що, ідемо куди? Ідемо сюди. У нас ніби є молоток. І ганчірка теж є. Одне шкода, що мені здається, що в цій грі дуже мало завдань. І... Да, дуже мало завдань, і її можна пройти, мені здається, дуже швидко. От. Ну, от тепер у нас є теплиця. І що нам далі треба робити? Нам треба розпалити вогнище, наскільки я пам'ятаю, але нам треба якась сокира, дрова, мабуть, що. Де нам ще потрібна була ганчірка? Яблуко поїмо. А якщо я їх всі з'їм, у мене не буде черв'як, а щоб ти сказився. <laughs> Клас. Якщо ми їх всі з'їмо, у нас не буде боліти живіт, наприклад.
Так, я не пам'ятаю, отут нам треба було щось? Не треба було, мабуть, щось окей. Ой, тут погано, що реально не можна стрибати. Мені здається, що тут трошечки... А, можливо, тут мали бути ворота. Не знаю. Так, куди нам йти? Повернуся до цих мішків. Угу, тут немає нічого такого. Тут теж нічого немає. Ідемо далі. Це нам недоступне. І що ж нам поробити? О, щось знайшли. Мабуть, що тут оці от бур'яни знову ж таки заберемо, приберемо, висапаємо, викорчуємо, щоб все було по красоті. Отак. Оці теж. Мені здається, що в цю гру можна було б додати, наприклад, там забрати павутину, позбирати там якісь розбиті уламки чогось. От. Що нам далі робити? Щось в хаті? Я щось упустила, пропустила. Ну, зараз побачимо, окей. Тут було, тут натискала, тут натискала, тут натискала. Щось ще десь пропустила. Тут немає чого такого натиснути ніде. Нічого ніде не підсвічується. Віник, рогач. Це от все. Піч теж. А, ой, дрова у нас є. Є. Вогонь. Все? Це все, що нам треба було зробити? Так, це типу ніч. Ми засинаємо. Наїлися яблуки, спимо. Окей. О, у нас появилися люди. Оксана. Ой, мамочко, як хорошо в рідних стінах, як довго нас тут не було. Лариса. Хорошо, доцю, хорошо, тільки грустно мені, що прийшлося хату покинути. Скільки ще прийдеться в землі поритися, щоб знову дождатися нормального урожаю. Та он же привезли добрив із города, насіння хорошого, все налагодим. Ага, тільки жениха тобі, Оксану, не привезли. <laughs> Ну опять ти за своє, мам. Я лучше тут, біля тебе буду, помагать буду. Мені тут хорошо, спокійно, не хочу йти де-інде. Давай лучше варення достану клубнічного нашого домашнього, та й поїмо з дороги з вкусними булками з, го... з города, боже. Інтересно, а Галя вже вернулась? Сходила б до неї по молоко. Все, вітаємо, ви пройшли демо. Ну, що вам сказати? В принципі, мені сподобалось. Я би грала таку гру, але я думаю, що треба робити трішечки складніші, можливо, навіть не те, що складніші завдання, а просто більше якихось завдань. І мені здається, тоді буде прям дуже класно і дуже круто. Плюс було б класно реально додати заняття, там, зліпити щось з глини, виробити якусь там сорочку, прям починаючи з нуля, там оцю от коноплю виростити, оце от все, потім наткати того полотна, заварити, зварити якусь кашу, поратися, ну, типу, по господарству, там, нагодувати корову, піти забрати там коня <laughs> з паші, ну, типу, все отаке от. Якщо додати, це буде прям супер класна гра. Мені дуже сподобалось. Прикольно. Тому ставлю п'ять з п'яти. Все, всім дякую за перегляд. Сподіваюсь, вам сподобалось.